Шахові правила, вічний шах. Загалом я часто потрапляю у вічний шах і сама ставлю вічний шах. Використовую це як порятунок. Коли в мене мало фігур, мені потрібна нічия, і я використовую цю класну фішечку для себе. Була навіть неприємна історія, як я зайняла друге місце на чемпіонаті області і не поїхала на чемпіонат України, так як моя суперниця вийшла з скрутної позиції завдяки вічному шаху. І замість того, щоб я виграла, вийшла нічия. Мені не вистачило цих півбальчика, тому вічний шах я не люблю. Показую на прикладі. Б'ємо з шахом і далі йде трьохкратне повторення. Думаю, що трьохкратне повторення — це нічия, знає майже кожний шахіст. Вічний шах — це ми постійно шахуємо і позиція повторюється три рази підряд. Використовується, ще раз повторю, це для того, щоб врятуватися. У вас не вистачає фігур, ви не знаєте, як виграти. Вічний шах вам в допомогу. Пиши, чи подобається це тобі правило, чи ні, чи ставив ти комусь вічний шах. Також підписуйся до нас в інстаграмчик, ми там викладаємо шахи для дітей та дорослих, також продаємо шахові дошки. Всім дякую за увагу, bye-bye!